Вітаю вас, друзі! Сьогодні маємо 2 серпня і, мабуть, топ-новиною дня все-таки став візит Ненсі Пелосі, це спікерки Палати представників Сполучених Штатів Америки, до Тайваню. Чому саме цей візит був дуже важливим? Тому що погрози Китаю почати війну проти Тайваню у разі візиту високопоставленої чиновниці до цього острова, тому що з 97 року ніхто з такого от рангу зі Сполучених Штатів Америки не відвідував Тайвань. Саме через це Китай міг би почати військову агресію проти Тайваню, а США могли б допомагати Тайваню, і ми б опинилися в такій ситуації, де б почали б міркувати, а чи буде далі нам надаватися підтримка з боку Сполучених Штатів Америки. Я коли сьогодні читав коментарі ваші, зокрема у Telegram, дякую вам за те, що ви підписуєтесь і коментуєте там, то мене запитали: Клочок, ну що, <laughs> війна розпочнеться чи ні? Я був також, чесно кажучи, дещо напружений. Ми пильно слідкували за цими подіями, за перельотом літака, за його посадкою у Тайвані слідкувало в онлайні 630 тисяч чоловік, ну майже мільйон. Це справді дуже багато. Люди по всьому світі хвилювалися, і питання про те, чи буде війна чи ні, воно просто реально обліковувалося хвилинами. Все частіше з'являлися повідомлення про те, що піднімаються винищувачі Тайваню, і про те, що супроводження відбувається літаками саме авіаборту Пелосі, що з Японії вилітають також винищувачі. Ну, це просто дурдом, відверто кажучи. Але коли вона приземлилася, коли її врешті-решт не збили, коли з'явилися меми, що навіть <laughs> Джо Байден нібито перехрестився, але, звісно, це все меми, що Пелосі приземлилася, коли були повідомлення про те, що нібито Білий дом коментує, що він не несе відповідальності за візит Пелосі до Тайваню і за його наслідки, потім сказали, це фейк, не фейк, потім з'явилося повідомлення про те, що нібито обстріли триватимуть, да, і триватимуть. Ну, купа фейку, не фейку, але доконаним фактом те, що очільниця Палати представників, якій 82 роки, вона приземлилася на Тайвані, завтра проведе зустріч із президенткою Тайвані і відлетить після 15-ї години за місцевим часом далі у своє східноазійське турне, яке воно здійснює в рамках, можливо, передвиборної програми майбутнього кандидата в президенти Сполучених Штатів Америки. Так, Демократична партія США може отримати, як на мене, і таку думку виказують багато моїх колег, ще одного кандидата, окрім Джозефа Байдена. Звісно, багато говорять про віковий ценз, але ви знаєте, не в США. Дійсно, не для Сполучених Штатів Америки це грає якусь роль.
Багато хто захоплюється вчинком, але багато хто і засуджує дуже серйозно Ненсі Пелосі, особливо в Україні, коли говорять, що ну так робити не можна було. Врешті-решт, це дуже серйозний виклик. Китай налаштований дуже серйозно по відношенню до Ненсі Пелосі, і вони шукали привід давно вже, ще з 50-х років минулого століття, для того, щоб повернути під свою юрисдикцію цей острів. Я детально розповідав вам про причину конфлікту цього можливого, так, і про те, що війна дійсно вона неминуча. І от зараз дописувачам повідомляю про те, що війна станом на от зараз ми маємо 21:15 2 серпня не розпочалася між Китаєм і Тайванем, але вона ймовірніше за все буде. Питання коли? І дійсно багатьох турбує сьогодні це, бо вчора ми буквально там, позавчора, 2 дні тому, 31 липня, ми також гадали, чи розпочнеться війна в Косово і Боснії, перепрошую, Косово і Сербії, але там природа конфлікту дуже давня і вона з року в рік повторюється, нічого там не сталося, тепер ми думаємо за Тайвань. Нам воно не треба, бо, безумовно, ми повинні розуміти, що Джо Байден буде і далі надавати підтримку Україні. Чому саме я про нього говорю? Тому що багато в чому сьогодні політика Сполучених Штатів Америки по відношенню до України визначається його рішеннями. Ну, одне із таких рішень доволі показове сьогодні було. Вранці ми повідомляли в нашому телеграмі. До речі, хто не підписався, запрошую вас підписатися. Джозеф Байден підтвердив інформацію про те, що був знищений лідер Аль-Каїди, не Усама Бен Ладен. Усама Бен Ладена знищив свого часу Барак Обама. Бо вже, мабуть, так в практиці президентів Сполучених Штатів Америки сталося, що кожен президент повинен знищити керівника терористичної організації. Так от Джозеф Байден повідомив про те, що високоточною ракетою Hellfire сьогодні у Кабулі, а можливо вчора, ну точно я вам вже не скажу, але буквально от вчора сьогодні, да, у Кабулі, столиці Афганістану, був знищений нинішній керівник Аль-Каїди, це терористична організація, яку звали вже Айман Аль-Завахірі. Айман Аль-Завахірі вийшов на балкон свого будинку, ну і тут йому прилетіло дві ракети відразу, і його не стало. Я, звісно, ну, далекий від думки про те, що не буде наступного керівника цієї терористичної організації, бо Аль-Завахірі, як повідомляють засоби масової інформації, і це підтверджують навіть Сполучених Штатах Америки, був причетний до терористичних актів 11 вересня 2001 року, коли у Сполучених Штатах Америки здійснились, ну, неймовірні терористичні акти зі знищення мирного населення, тоді зруйнували два будинки, ви пам'ятаєте цю історію, я не буду вам переповідати, і вона дійсно була організована саме цією терористичною організацією, і дуже довго За нею полюють Сполучені Штати Америки, намагаються не допускати її поширення, але, ну, кожного разу з'являється новий лідер. І, звісно, в цій частині нам варто все-таки акцентувати на тому, що такі президенти, як Барак Обама, Джо Байден, вони дійсно допомагають багато Україні, хоча, звісно, ви по Бараку Обамі можете мені закинути, ти знаєш, історія в 2014 році зовсім не такою була. Я з вами погоджуюсь до певної міри, це те питання ще майбутньої дуже серйозної дискусії, розбірок. Але там є ще один персонаж дуже цікавий у Сполучених Штатах Америки, якого звати Дональд Трамп. Ну, Дональд Трамп зробив чергову заяву, яку я називаю повною дурнею. Він сказав, що Україна могла не допустити війни Росії проти України. Україна могла не допустити, ви вдумайте цю фразу, якби відмовилася від Криму, ну тобто віддала його, да, і зробила офіційну заяву, що вона не збирається в НАТО. Я далекий від думки про те, що Росія б змінила свої наміри, можливо, вона б якось і відтермінувала їх в часі, а потім сказала, давайте ви нам віддасте Херсонську область, Запорізьку, Донецьку, Луганську, Одеську і так далі. Всі, абсолютно виключно, території віддайте нам, і тоді ми скажемо, що з Україною воювати ми не будемо. Ну, тобто здатися без бою, так він вважає. І от на цю заяву відповіли у Офісі президента. Звісно, відповідь була не дуже схвальна, м'яко кажучи, і вказують на те, що 45-му президенту Сполучених Штатів Америки все-таки варто краще інколи жувати, аніж говорити. І я абсолютно в цій частині погоджуюсь з Офісом президента. Вони, звісно, так не казали, але якщо переводити це на просту людську мову, то це приблизно так і виглядає. І ця заява Трампа, звісно, пов'язана із бажанням його, ймовірніше за все, знову балотуватися на посаду президента. Ну, от ви бачите, зараз вже вимальовуються три кандидати, і які це Джозеф Байден, Ненсі Пелосі, Дональд Трамп, які знову будуть боротися за крісло президентське. Але я, повертаючись саме до конфлікту Тайваню, хочу, ну, знову таки виказати свою думку, що на даному етапі Сполучені Штати Америки підтримку України зменшувати не збираються, і війна на Тайвані з Китаєм не розпочнеться. Буквально вчора також отримали ми чергове підтвердження того, що додатково до України будуть надходити ракети «Атакамс» для реактивних систем залпового вогню «Хаймарс», які можуть бити на відстань понад 300 кілометрів. Ну, говорять там до 300 кілометрів, але понад 300 кілометрів. Про це заявили члени Палати представників від Демократичної партії Сполучених Штатів Америки. Раніше подібні заяви звучали. І ми фактично майже щотижня отримуємо повідомлення про кількість і в грошовому еквіваленті, і в виразі номінальному зброї, які надходять від США нам на допомогу. І я до цієї все-таки в історії додав би і не дуже того, кого ви любите, це все-таки Олафа Шольца. Він, зокрема, сьогодні знову наголосив і зробив заяву, він дуже ображений, можливо, навіть і справедливо, що Україна недооцінює тієї допомоги, яку вони надають. Я, звісно, погоджуся з більшістю із вас, що допомога від Німеччини надходить дуже повільно, м'яко кажучи. Порівнюючи швидкість надання озброєння країнами Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки, то ми можемо твердо сказати, що США діють в кілька разів швидше і по швидкості надання, і по об'ємам також. Тому заради правди я, звісно, підтримую, що Шольц говорить про те, що несправедливе звинувачення, що Німеччина не надає достатній кількості допомоги. Загальна сума наданої допомоги вже сягнула понад 2 мільярди євро. Так. Але деякі моменти, каже він, наприклад, деяка зброя, яка надходить сьогодні в Україну, то її аналогів навіть немає на озброєнні в самій Німеччині, тобто на першу чергу йде до України. Ну, це саме буде стосуватися і ракет ATACMS. Тому ситуація в цій частині залишається більш-менш, як на мене, прогнозованою поки що, стабільною і, зокрема, Міністерство оборони України говорить нам про те, що успіх Збройних сил України на півдні України просто неминучий. Питання лише часу. Коментарі, які вони публікують, ми їх пишемо в Телеграмі, там ви можете читати. Я лише дуже коротко скажу, що прогнози щодо успіхів наших, вони однозначні, але різняться дещо в часі. Хтось говорить про вересень місяць, хтось говорить ближче до зими, але всі сходяться на думці про те, що Херсонська та Запорізька області будуть звільнені. Я, звісно, дуже обережно зараз би оцінював би ці заяви, а будемо дивитися на практиці, як це буде реалізовуватися. Тому що сумніву в успіху сьогодні Збройних сил України немає. Кількість реактивних систем залпового вогню, які поставляються, які визначають фактично сьогодні перебіг подій на фронті, вони більш ніж очевидні. Ну і на завершення сьогодні короткого відеоогляду хочу вас вкотре повідомити про те, що зерно потроху виїжджає з України. Перше судно, яке було завантажено ще кілька днів тому, фактично завтра прибуває вже до Стамбула, там його оглянуть і воно вирушить далі. Решта суден потроху також будуть виходити із порту. Говорять навіть про те, що розширять кількість портів, звідки зможуть відвантажувати зерно. Це поки що в проєкті, але якщо успіх буде, то питання, звісно, буде рухатися. На превеликий жаль, сьогодні в другій половині дня відбулася знову масова повітряна тривога по всій Україні, масові обстріли, ви про це знаєте. На жаль, прилетіло знову навіть і у Львівську область, Вінницьку область, Кіровоградську область. Масово обстрілюють Миколаїв, Харків, готується наступ на Харків, але я думаю, що в будь-якому випадку ситуація Міністерством оборони контрольована, відповідні заходи вживаються і все буде Україна. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся, принагідно ще раз запрошую вас підписатися на мій YouTube канал.